Сьогодні приготуємо українську страву з картоплі – книглі. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Беремо картоплю. Нам необхідна сира та відварена картопля. Потрібно натерти варену картоплю на середній терці. Сиру картоплю також натираємо на терці, але після цього потрібно прибрати зайвий сік за допомогою сита. З'єднуємо картоплю разом та додаємо до неї одне яйце та одну ложку крохмалю. Добре перемішуємо суміш та формуємо з неї кульки середнього розміру. Для того, щоб кульки не злипалися, потрібно підготувати крохмаль. Його будемо додавати в воду, в якій будуть варитися книглі. Крохмаль розводимо в холодній воді, а потім поступово додаємо в підсолену воду. Починаємо варити книглі. Коли вони почнуть спливати, тоді можна їх діставати. Вони готові. Переходимо до приготування засмажки. Подрібнюємо сало та цибулю. Якщо вам не подобається сало, тоді замість сала можна використовувати рослинну олію та цибулю. А в кінці залити засмажку сметаною та додати спеції. Такий варіант також чудово смакує. А я продовжу готувати традиційну засмажку до книглів з салом. Посипаємо книглі засмажкою та додаємо за бажанням будь-які овочі. Всім смачного!